Друзі, вітаємо вас на каналі «Жіночий лікар». Сьогодні у нас особлива зустріч, відверте інтерв'ю. Ми поговоримо про шлях становлення лікаря, про мрії та виклики. Це буде щира розмова, і кожен знайде для себе натхнення і підтримку. Тож, чи пам'ятаєте ви, як ви вперше вирішили стати лікарем?
Ну, я лікарем навіть не пам'ятаю, коли це стало. Я в дитинстві сильно хворіла. Мама моя працювала економістом в лікарні, і я завжди була біля неї, коли хворіла, і мені давали медсестри, тоді шприци були ще стекляні. І я з ними гралася. І я другого собі навіть і не уявляла, ким я буду, тільки лікарем.
Скажіть, а про свій шлях, чи він був легкий, чи одразу ви поступили до університету?
Ні, на жаль, в мене був нелегкий шлях, але я тепер рахую, що повинен такий шлях проходити кожен, хто хоче стати медиком. Бо не всі потім закінчують медуніверситет, починають анатомкою, вони бояться, чи ще що-небудь. Я спочатку пройшла медичне училище, і коли я його закінчила на відмінно, мені дали направлення до вступу до інституту, тоді був інститут. Я з одним іспитом вступила і далі вже працювала. А щоб стати акушер-гінекологом лікарем, коли я отримала розподілення, куди їхати, мені не давали акушерство гінекологію, бо в мене чоловік був воєнний, і вони сказали: ні, тільки терапія. Я сказала, терапевтом я не хочу бути, хочу бути тільки акушер-гінекологом. Тоді мені сказали, будеш працювати в системі МВД. І я відпрацювала в системі ісправительно-трудової колонії, в жіночій колонії 5 років. І потім я перейшла працювати в 7-й пологовий будинок. І працювала там 36 років.
Ого.
А тепер <laughs> після того вже працюю тут, на цьому місці. А чому я стала акушер-гінекологом? Ну, по-перше, мені це завжди подобалося. А по-друге, після того, як я після 4-го курсу народила дитину, я зрозуміла, що іншої спеціалізації для мене і бути не може. В мене були тяжка вагітність, тяжкі пологи, але я це все витримала, і я вирішила, що я буду акушер-гінекологом, щоб допомагати жінкам, щоб не коїлися ті ситуації, які були у мене.
А ось про ваших пацієнток. От завжди ви чогось вчите ваших пацієнток, бо лікарі, вони ще й трошки вчать нас. А чи вчать чомусь ваші пацієнтки вас? Чи були такі якісь особливі, які запам'яталися?
Ну, <laughs> перша в мене пацієнтка на самостійній роботі то була в жіночій колонії, коли вперше зайшла до мене пацієнтка, яка притворялася, що вона хвора, а вона була не хвора. Вони таким чином мене Випробували мої знання. Оце я надовго запам'ятала. І потім, коли вона вийшла від мене з кабінету, вона сказала: дівчата, тут не прийде ніякої туфти, будемо тільки хворих лікувати.
Взагалі, це така робота, вона пов'язана з людьми, з емоціями, вона є і стресова. А як ви перезавантажуєтесь після важкого дня? От що вас надихає?
Ну, я ще хочу сказати, коли я вступила до інституту, мій дідусь був заслужений лікар України, і він, коли я поступила до інституту, він мені сказав: іди в кружок по психіатрії. Коли я його спитала, чому я повинна йти туди, в цей кружок, я ж не хочу бути психіатром. А він сказав: побачиш, які є люди і як правильно спілкуватися з людьми. У мене кружок цей вела дуже така сильна вчителька Поліна Георгіївна, вона вчила нас, вона розповідала нам, тести нам і розказувала, як проводити. І коли вже заходить пацієнт, то вже по габітусу ми вже можемо бачити, в якому в ньому настрій. Дуже часто заходять пацієнти, йожики, я їх називаю. Тобто вони вже негативно настроєні, вони вже негативно до тебе предвзято якось відносяться, а потім починаєш, коли ти бачиш таку ситуацію, починаєш з ними розмовляти, і вони потихеньку-потихеньку свої колючки всі ховають і стають потім лучшими друзями. А чим я перезаключаюся вдома? Це своєю сім'єю. Я дуже люблю свою сім'ю. І для мене вона насамперед все. І я вирішила, що коли я приходжу додому, то що все, що у мене було на роботі, воно лишається за дверима.
Ось в мене якраз було таке питання, чи несете ви щось додому, ну, з роботи, можливо, там ваші діти колись зацікавились медициною?
Ні, мій син медициною не цікавився, але він чув вдома, як я розповідаю там з подругами чи ще з кимось, і він вже може там сам консультувати. Його ж хлопці питають, його друзі приходять, ну, питають, а потім вони до мене, мені дуже подобається, коли до мене вони приходять, до сина приходять, а потім вони мені кажуть: тетя Лора, ви зараз не мама Андрюші, а ви лікар, відповісти нам, будь ласка, на такі питання. І задають такі питання, які вони не можуть спитати чи у своїх родичів, чи піти до лікаря, бо це ж хлопцям тяжко переступити. І приходиться їм все розповідати і по захворюванням, передаючися статевим шляхом, і контрацепцію, і все таке інше, що їх цікавить. Ну, вони всі виходять задоволені, і потім вже багато, у мене вже син не маленький, він вже великий, він професор, завкафедри в економічному університеті. І до сих пор до мене звертаються його друзі по ще університету і з різними питаннями.
І я дуже цим задоволена, що у них є довіра до мене.
Ой, я тільки хотіла сказати.
І я дуже дякую пацієнтам, коли я їм призначаю якісь дослідження зробити, і вони це виконують. Вони коли приходять до мене потім з МРТ, чи з УЗД, чи ще з якимось, завжди я їм кажу: дякую вам, що ви мене послухали і зробили це дослідження. Воно нам корисне для того, щоб правильно поставити діагноз. Я розумію, що це додаткові гроші, але це ті гроші, які оправдані. Чим лікувати Бог знає що, в кожному захворюванні є дуже багато однакових симптомів, і щоб визначитися, яке захворювання, то треба додаткове обстеження. Без цього неможливо.
І я ось хочу наголосити саме на цьому, що це дуже-дуже цінно, коли вони можуть до вас прийти, коли вони вам довіряють. І як ви сказали, що вони комусь не розкажуть, а вам вони прийдуть і скажуть, це означає, що ви та людина, якій насправді можна довіритися, і це дуже класно. Не просто ось там лікаря, а справді, що я можу щось розказати і мене не засудять. Це дуже важливо.
Ну, це обов'язково повинен лікар робити, бо жінка, вона не може все розказати ні чоловікові, ні подрузі, нікому. Вона приходить і повинна все, коли вона тобі все розказує, що її турбує, то їй стає, по-перше, легше, а по-друге, мені краще поставити їй діагноз. Ну, ця жінка після прийому вийшла з кабінету, все, я нікому не розповідаю, що з нею. Я можу взагалі там сказати, в мене була така ситуація, але я ніколи не скажу, що це конкретно у цієї жінки було. Це для того, я можу розказати для того, щоб другі лікарі розуміли, що таке може бути, таке може трапитися, і щоб вони теж розуміли, що таке може бути. Мене колись дідусь вчив, що прості лікарі повинні обов'язково консультуватися друг з другом, бо професора консультуються, а ми, прості лікарі, тим паче повинні це робити. І ніколи не треба соромитись того, щоб при пацієнтці відкрити гаджет і подивитися, яка дозировка препарату. Краще подивитися, чим назначити Бог знає що, і вона потім буде неправильно приймати ліки.
Я так бачу, що ви прям такий трудоголік, дуже полюбляєте свою професію, бо в нас дуже класна йде розмова саме про роботу. Ось я бачу, у вас <laughs> очі горять.
Ну, у мене кредо житті таке. Я завжди повинна вчитися. Мене так дідусь навчив. Я кожен день повинна хоч півгодини, але щось прочитати по роботі.
О, ось тоді про прочитати мені цікаво.
Прочитати.
Ви любите читати?
І я дуже люблю читати, я дуже люблю вчитися. Я завжди я хочу і на курси ходжу, і якісь вебінари слухаю, і Бажаю, ну, для мене це просто як ковток повітря. Я не можу так. Бо наука на місці не стоїть і весь час йде вперед. Я коли поступила в інститут, ще, то я пішла на кафедру фізіології і робили там ми научні роботи. І в мене теж є опубліковані пару научних статей, ще я коли була студенткою. І я от тоді захопилася цим, що я розуміла, для чого це, бо фізіологія, анатомія, без патанатомія, патфізіологія, без цього лікар працювати не може. Як він не знає, з чого состоїть клітина, то що можна вже казати? Для чого ядро в клітині? А чого і нема того ядра в клітині? Як лікарю дають такий аналіз, і він не знає, чого це, то це дуже тяжко пацієнтам. Лікарю то байдуже, а от пацієнтам тяжко.
Скажіть, от саме трошки ми про таку професійну літературу поговорили, а чи полюбляєте ви художню літературу читати?
Я дуже люблю астрономію.
О, це дуже цікаво.
У мене навіть є медична, мені подарували були книжку «Медична астрономія», і я в захваті від тої книжки. І ми не знаємо, що кожні 7 років міняється все. І от у дитини, у людини, у дорослого, кожні 7 років міняється оновлення.
Оновлення, я про це чула, що повний цикл проходить.
Да, проходиться.
Угу.
І кажуть, навіть таке там, я вичитала це, і потім я це на практиці провіряла. Значить, як дитина народилася дитина, матері було 28 років.
Угу.
Поділити на 7 буде скільки? 4, да? Значить, підходить.
Угу.
Як дитина родилася матері 29, а поділити на 7, то не буде числа.
Угу.
Так?
У мене якраз так, 28, у мене дитина родилася.
І тоді мати з дитям на одній волні, і вони дуже добре друг другу підходять, і у них завжди є взаєморозуміння.
<laughs> О. Скажіть, будь ласка, ми так про роботу, про роботу, а хочеться ще трішки про вашу родину, трішки, трішки попитаю. Можливо, є у вас якісь сімейні традиції, сімейні страви, щось ви любите разом робити, можливо, хобі?
Ну, у нас багато чого є, але особливе це ми з сином і з внуками, онуками, коли вони тут були, ми паску пекли. Ми пекли паску, а в мене піч вдома є в літній кухні, в мене піч, а потім ми разом прикрашаємо.
О.
Ми навіть з сином зробили такий експеримент.
Ага.
Я дала однакові продукти, що у нього, що у мене, і спекли, він окремо місив, я окремо там це все робила, і в нього була набагато смачніша паска, ніж моя.
О, дуже цікаво.
Він більше туди, мабуть, душі своєї вклав.
Ну так, взагалі, знаєте, кажуть, що хліб, він як нас відчуває, що він у кожного по-різному.
Да. І палимо цю піч дровами, і потім, а потім, коли ми винули, то ми вже прикрашаємо.
Клас.
Там уже і онуки стараються, і всі разом оце у нас. А так,
Я так розумію, ви у частному домі, тобто у вас, можливо, якісь є...
да, в мене приватний будинок в мене.
Угу.
Я дуже люблю, коли до мене приходять гості.
І я їх пригощаю українськими стравами з печі. У мене казани, рогач, ну все як треба, це все є.
О, це клас.
Коли моя знайома одна прийшла і каже, що це ти там зробила? Я кажу, кашу зробила. Вона каже, та хто це кашу робить на день народження? Я кажу, ну не захочеш, не будеш їсти. Вона коли посмакувала чайну ложечку, а потім каже, а можна ще я візьму, дай тільки велику.
Ще й додому.
Да, так у мене такі казани, як в селі є казани, і дерев'яні ложки, і цими дерев'яними ложками сам собі накладав, хто скільки хотів.
О, я таке також дуже люблю, і це взагалі наше коріння, тому це клас.
Да, це коріння наші, і українські страви треба вміти готувати, бо це наше національне і це наше то, що нас тримає.
Дійсно.
І в мене онучки сильно любить плацинди і вареники з картоплею.
Угу. Угу. Тож ваша фірмова страва — це що, каша чи плацинди?
Плацинди.
Плацинди. <laughs> Так, я усім під кінець інтерв'ю запитую якесь дивне питання. Тож для вас я таке, так як ви такий трудоголік, ви любите навчатися, я таке спитаю. От якби у вас був місяць вільного часу, <laughs> що ось нічого з навчання, там, з роботи от не треба робити, не можна, то чим би ви займались?
Ну, рукоділлям.
О.
Рукоділлям. Ну, я під час війни почала в'язати шкарпетки хлопцям. І, правда, син сміявся, я такі здорові зв'язала, а син каже, це що за ласти ти зв'язала? Я кажу, для морпіхів. Так, коли в мене дівчата повезли ці шкарпетки до хлопців, то вони сказали, що а у них 47-й розмір ноги, та й вони були дуже задоволені, що вони були для них дуже зручні. Це не носити, а так прийшов після служби і одяг, і вони вже ножки відпочивають.
О, це дуже така гарна справа, насправді, і зараз всі намагаються потрошки, але щось...
Ну, хто що може.
Так, хто що може, це правда. Що ж, це було дуже цікаво. Я дуже рада, що ви так відкрилися, і ми дізналися не тільки про вашу професійну сторону, але й про вас як людину, про ваші хобі навіть ми дізналися щось більш цікаве. Тож я хочу вам сказати дякую за ваші відповіді і побажати вам успіху у вашій подальшій професійній справі і у навчанні, щоб ви тільки більше дізнавалися про медичну астрономію і нам ще цікавого більше розповідали.
Дуже дякую.